Всім вітанечка на моєму каналі. Сьогодні хочу в неділю після обід почати висаджувати свої томатики. А зараз хочу спочатку їх посортувати, бо вони в мене там по сортам. А зараз хочу в ящички все розподілити і вже буду починати висаджувати. Зараз ми натягнемо сіточку, ось таку сітку затіняючу. Вона у мене, по-моєму, ну, ми брали і сорок п'ять затінення, і шістдесят брали затінення. Переглянемо, що у нас залишилося з минулого року, того що були дуже сильні вітра і дуже її пошкодило, і рвало сітку. В общем, будемо дивитися і, можливо, навіть будемо докупляти, але поки що на декілька грядочок в будь-якому випадку ми повісимо їх, того що, що потім сонечко яке з'явиться, а воно з'являється, і воно, знаєте, таке прям одразу яскраве, щоб не попалило листя моїм томатикам. Ну і якщо сильний дощ іде, або якщо навіть і град, бо у нас був по області в Запоріжжі десь дня два-три назад, був і град у деяких населених пунктах, у нас, слава Богу, не було. От, і е, він, і ця сіточка, вона захистить і від сонячних променів яскравих, і від е, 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 таких великих крапель дощу, і від граду, звичайно. Тому обов'язково хочу сьогодні її спочатку, зараз ми її натягнемо. Зараз я підготую всі свої томатики, підготую обов'язково е, всі інгредієнти, які я буду додавати до луночки томатам. І далі вам відзніму відео, як я вже їх буду висаджувати. Тож піду зараз все посортую, все зараз зроблю і потім вже вам далі буду відзнімати. Отже, натягнули ми, подивіться, сіточки на наші грядки. Це дозволить, по-перше, захистити рослинки від яскравих промінчиків сонечка. По-друге, якщо, не дай Боже, буде град, да, то від граду. І по-третє, якщо, наприклад, сильний дощ, то також захистить наші рослинки. Тобто сітка спочатку вона затримує, да, вологу і потім пропускає вже як через решето. А, так, значить, що я наготувала? Ну, ось подивіться, у мене перший рядочок я вже накопала. А, значить, у мене буде два рядка, тоді стежка буде і знову два рядочка. А, значить, поки що ось так роблю, потім я вам все-все буду показувати, що я далі робила. А, значить, підготувала першу вже розсаду свою. А, так, далі, що я буду класти в луночки? Значить, дивіться, це у мене буде попіл, я використовую. Далі рибна мука, ось як вона виглядає, також буду використовувати. І між кущиками буду обов'язково висаджувати базилік. А, значить, базилік дуже класно росте із томатами, а також...
А також відпугує своїми ефірними маслами, які, які він виділяє, відпугує, відпугує всяку совку і інші шкідники. Тому я завжди базилік висаджую разом із томатиками. Значить, що ми з вами далі будемо робити? Значить, я зараз надіну рукавички обов'язково. Так, Донечка, прийди, напевно, от сюди тепер, щоб мене знімати. Так, що ми будемо робити? І так, значить, перша луночка в нас, що ми робимо? Значить, перше, що я роблю, я беру попіл, десь дві ложечки. Так, одна, друга додаю. Попіл дуже гарно також і від шкідників, і фосфор, та й багато всього. Так, і ось таку ложечку рибної муки додаю. Вона також дуже-дуже е, гарно впливає на рослинку. Потім ось так все це перемішую разом із земелькою. Перемішала. Тепер беру свій томатик. Це у мене буде перший хамелеон. Ось, бачите, я вже його підписала. Підписую, до речі, на звичайні одноразові ножички. Настільки класно. Ось, значить так. І прибираємо бірочку. І витягуємо. Подивіться, ось, бачите, які вже корінчики класні. Так, ось. Земляний ком тримається. Прибираю нижні листочки обережно, прищіпую. Так, і намагаюся ось так заглубити його трошечки. Небагато. У мене розсада не потягнута, гарненька, тому, я думаю, все буде добре. Так, після того, як я посадила томатик, ось так я роблю. Так, і потім беру і поливаю. Зараз вам покажу. Саджаємо ввечері, для того, щоб не було сонечка яскравого, щоб не було стресу одразу для рослинки. Обов'язково ставлю, що це в мене хамелеон, і це в мене був зараз один Б. Ну, ось у мене також хамелеон. Я не знаю, чи садити його, чи ні. Бачите, ось такий він у мене трошки а, від морозу постраждав. Ну, але, напевно, давайте ми його посадимо. Коренева класна. Ага, я ж нічого не додала в ямочку. Так, зараз додаю. Так, золу, дві ложечки попілу, ложечку ну, борошна рибного. І ось так от знову таки подрібнюю все дуже добре. Біогумуса або іншого якогось добрива я не додаю. Чому? Тому що томати починають потім жирувати, і це дуже погано, їм тоді треба робити стрес, тобто або листя дуже сильно прибирати, да? Тобто для того, щоб вони зрозуміли, що їм треба давати вже плоди, насіння, да, для свого розмноження, а не просто листкову масу. Тому для того, щоб потім не завдавати таких маніпуляцій, одразу не даємо їм жирувати. Ось так зараз висаджуємо. Тут все ми поправляємо. Е, так, зараз притрамбовуємо трошечки, робимо таку луночку, беремо водичку і поливаємо ось так по томатику. Ось так. А далі, а далі, ось між ними, ось тут по центру, я висаджу, потім я ще дві луночки досаджу зараз і висаджу далі базилік. Як у мене вийде, я вам потім обов'язково покажу.
Кажется так, как будто это Вася все снимает.
Ось такий вигляд має моя томатна грядочка. Зараз я вам покажу. Ось так. Це в мене один буде ось так рядочок іти, це буде другий рядочок. Між ними буде стежинка. Зроблю так само, як от із картоплею, ось подивіться, да? Посередині стежина, єдине, що я тут замульчувала, а в томатиках я мульчувати не буду. І потім я томати, вони в мене тиждень два отак побудуть, повністю вони в мене е, приймуться, вже коли підуть в рост, я тоді їх окучу, тобто обгорну, і в мене утвориться між ними рівчачок. От цей рівчачок буде загальний для поливу, для підживлення і так далі. Ось так. І підв'язувати буде їх е, зручно. До всіх, ви бачите, у мене етикеточки, буду дивитися і вам показувати свої результати. Тут у мене як і колекційні е, сорти, які я заказувала, так і ті, що я купляла самостійно. Зелений, там полосатий і так далі. Їх багатенько тут. Ну, взагалом у мене їх по два, приблизно так, десь по два томатики. А, трошечки ось, а, до речі, так само ось і базилік, бачите, висаджувала. Ось іще в мене базилік за, е, залишився, буду завтра садити детермінантні томатики, е, і буду також там базилік між ними садити. А, значить, ось тут у мене дві макушечки, е, то я, е, значить, ці дві макушечки Зараз хвилиночку. Посадила Ямамото. Подивилася, де корінчики найбільш гарні, і посадила Ямамото. Подивлюсь, як воно вийде, як воно буде. Хотіла підписати, але маркера під рукою не знайшла, тоді вже підпишу пізніше. Отже, сезон в дві тисячі двадцять п'ятому році я висадила томатики свої одинадцятого травня. Для себе записую, щоб знати на наступний рік. Тобто ось так. Отут у мене залишилося ще чотири луночки зробити. Ну і завтра буду вже детермінантні е, томатики висаджувати. Тож усім дуже вдячна, що дивилися зі мною моє відео. Е, всім всього самого найкращого бажаю. Бережіть себе і до нових зустрічей. Всім до побачення!